Друзі, вітаю вас на каналі Україна Онлайн. На початку квітня першого та другого числа жителі України відчують зміну синоптичної ситуації. Очікується прихід дощової погоди на значній території країни. Ця зміна розпочнеться вже з першого квітня і вплине на погодні умови протягом перших днів другого весняного місяця. А тепер детальний прогноз погоди. Детальний прогноз на найближчі дні виглядає наступним чином. Вівторок, перше квітня. Дощі та хмарність поширяться майже на всю країну. Винятком стане лише Крим, де прогнозується суха та сонячна погода. Вітер залишиться незначним – від п'яти до десяти метрів на секунду. Денна температура у більшості регіонів становитиме від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів. Проте у центральних та південних областях повітря може прогрітися до плюс сімнадцяти градусів. Вночі очікується від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. Середа, друге квітня. Зона опадів та похмурої погоди зосередиться переважно у західних, північних та центральних областях, включаючи Вінницьку, Житомирську, Київську, Чернігівську, Сумську, Харківську, Полтавську, Черкаську, Кіровоградську, Дніпропетровську. На півдні та сході країни переважатиме суха та сонячна погода. Вітер може стати більш відчутним, швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Денна температура по країні буде переважно в межах від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів. Тепліше буде лише на південному сході до плюс п'ятнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Нічна температура суттєво не зміниться від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. Будь ласка, не забувайте підтримувати наших героїв, Збройні Сили України. Завдяки їм ми продовжуємо працювати та жити, тому не забувайте про важливість донатити та допомагати нашим захисникам. Ця зміна погоди є характерною для перехідного весняного періоду, коли атмосферні фронти активно переміщуються територією країни. Надходження вологих повітряних мас призводить до формування хмарності та випадіння опадів, що є типовим для початку квітня після періоду більш стабільної та теплої погоди, яка могла спостерігатися раніше. Помірні температурні показники свідчать про відсутність як значних холодних вторгнень, так і інтенсивного прогрівання повітря. Така синоптична ситуація може вплинути на темпи весняних польових робіт та вимагатиме від жителів використання парасольок та відповідного одягу. Таким чином, межа березня та квітня в Україні відзначиться переходом до більш вологої та помірно прохолодної погоди.
Жителям більшості регіонів варто бути готовими до дощів та враховувати прогноз при плануванні діяльності на найближчі дні. Погодні умови залишатимуться типовими для ранньої весни. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!